Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижний світ космосу. Щороку дванадцятого квітня відзначають Всесвітній день авіації та космонавтики. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Із давніх давен люди мріяли про польоти до зірок та інших планет, щоб більше дізнатися про всесвіти та про життя на інших планетах. Щоб здійснити ці мрії, люди багато працювали, вивчали різні науки і винайшли літальний апарат, який зміг здійснити політ у космос. Це космічна ракета. Вона піднімається в небо високо-високо за лічені секунди. А людину, яка керує космічною ракетою, називають космонавтом. Але першими космонавтами, які полетіли в космос, були не люди, а собачки Білка та Стрілка. А чи знаєте ви, що наше славне місто Дніпро є космічною столицею України? Тож давайте ми з вами також долучимося до ракетобудування і зробимо свою космічну ракету. Тож один, два, три, чотири, п'ять, починаємо працювати.
Космонавтів запускаєм, до зірок нехай летять. Хоч ми діти, та вже знаєм, як нам космос підкорять. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриває, шолом сяє, ми готові, сонце бачимо здаля. Ми мандруємо у нові галактичні ці поля. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Там планети всі кружляють, сяють фарби навкруги. Хоч маленькі, та всі знають досягти як висоти. У, космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Космонавтів запускаєм, до зірок нехай летять. Хоч ми діти, та вже знаєм, як нам космос підкорять. Космонавти ми малі, летимо у кораблі, місяць зорі привітаєм, всесвіт дивний відкриваєм. Шолом сяє, ми готові, сонце бачимо здаля. Ми мандруємо.